Ну, закрить базу, так вона зачинена. Працюй, працюй, чого ти не працюєш, а? Що за фігня? Оба, оба, диви, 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 як... А що происходить? Чому вони якось дуже цікаво ходять? Я взяв за нуль випадково. Що за фігня сталося з цим режимом? Чому він, чому він так сильно забагався? У мене питання. Усім здорово! І сьогодні ми знову пограємо в режим «Кради лабубу». І, до речі, я навіть бачу вже першу ціль, яку можна вкрасти. А ні, фіг там. Сьогодні яка наш, наша ціль? Це намагатися вкрасти щось дійсно цікаве. А там подивимось. До речі, чому, чому написано, що база заблокована, а вона відчинена, а? Що, що вона ходить постійно? Оця дівчинка... Так, почекай, у мене от зараз сто баксів. Мені потрібно вже хоч щось вкрасти, я чесно, тому що в мене всього сто баксів. Зараз це забираємо собі за сто баксів і несемо собі на базу, якщо так. Чи немає нікого поруч? Нікого поруч я зараз собі не бачу. сто баксів перших я заробив тим, що я просто щось, як завжди, вкрав. <laughs> Та що нормальна тема. Ну всі починають з малого, я вам так скажу. Я бачу ще якусь базу, що тут у нас є. Воно двісті п'ятдесят. Ну давай хоча б двісті п'ятдесят візьму, а? Вже хоч щось, хоча б за двісті п'ятдесят. Так, погнали нести, погнали, несемо, несемо, несемо. двісті п'ятдесят баксів – це вже хоч щось. Починаємо з малого. Не всі починають одразу з п'ятисот тисяч, якщо так. Опа, біжить, біжить. Оп, вліво. Курва, чому так, чому так повільно він бігає, а? Скільки в мене часу там? Одна секунда, все, база, база відчиняється, все, зачиняємо собі, все, погнали далі. У мене є двісті баксів зараз. Можна щось купити, але це не так цікаво. Ось тут, чому я не можу зайти на цю базу? Можна питання, я хотів би сюди зайти. Я хотів би тут бути, тому що вона плюс-мінус ще близько, я вам так скажу. п'ятсот баксів це не цікаво, це дуже далеко. Там попереду якась така собі дуже дешева лабубу. А тут, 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 тут нічого цікавого теж, на жаль, немає. У мене є шліпок, але це таке собі. А скільки у нас тут часу, у мене питання? Тут тридцять секунд. І він там коштує дві тисячі. дві тисячі. А чому в мене база вже відчинилася? Чому так швидко? База дуже швидко відчиняється, а? Так, блокуємо собі, забираємо назад. У мене триста двадцять вісім баксів. триста двадцять вісім і більше нічого, на жаль, цікавого немає. Ну це капець, серйозно. Це дійсно капець. Де усі цікаві лабубушки, а? Нічого не стириш. Ну ладно, давай, давайте собі зараз купимо оцю за двісті п'ятдесят, ладно, хай буде. Ось така сіренька. Сіренька хай буде. Скільки в мене плюс грошей? Вже сто п'ятдесят два є, нормально. Бачу попереду, бачу попереду базу, але, скоріше за все, її зараз просто зачинять. Да, коли я по-, о, дві тисячі, п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч є. п'ятдесят тисяч собі забираємо, погнав. Оп, куди ти прийшла? Куди? Ні-ні-ні. Оп, дякую, дякую. Оп, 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 оп. Пішов, пішов. Куди ти йдеш, а? Так, не заважай, в мене п'ятдесят тисяч тут біжить зі мною, а? Оп, наліво, направо, направо, наліво, оп, наліво. Оп, направо, оп, направо. Ідемо, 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 ідемо. Оп. Не заважай, не заважай мені, брат, не заважай, не заважай. Краще її бий, не мене.
Чому тут не допомагають варюгам, а? Потрібно допомагати варюгам, якщо так. Якщо ти бачиш, що якась людина біжить і щось вкрала, допомагай тому, хто щось вкрав. Тому що, ну так більш цікаво. Забираємо тоді собі оцю за сто баксів, а? Оп, ця йде сюди, ну, життя бентежне. Так, ти вже мені давай не заважай, добре? Чому в мене база постійно відчинена, можна питання? Що це за фігня происходить? Хоча там написано заблокована, оп, нормально. Хоча написано, що вона заблокована. Ладно, погнали. Здорово. А, так, скільки в мене? двісті вісімдесят сім баксів, там дешево, там дешево. Потроху, потроху крадемо нормально так. Ось цю би забрати собі, а? Вибачаюсь. Ось ту би собі забрати. Тут скільки часу? п'ятдесят секунд, ще буде довго, ще буде довго. Мене чомусь якось, бачите, воно якось підвисає, оцей мінус. Так, там за нуль, нуль не цікаво. Тут ще тридцять секунд потрібно чекати. Так, давайте, давайте купимо ще собі за двісті вісімдесят одну, а? А що происходить, а? Купимо ще одну за двісті вісімдесят. Тун-тун Сахур! Блін, за двадцять п'ять. Це буде дешево, для мене це дуже дешево. У мене вже є косарик. Що ти тут стрибаєш, а диви на нього. Та, щось стирити ще можна, там я нічого не бачу, у мене є косарик. Блін, косарь двадцять п'ять, давай. Е, куди, куди ти пішов, а? Куди ти пішов? Диви на нього. Куди ти пішов? Зачинено, а? Диви, так, тисяча, блін, тисяча двісті п'ятдесят, в мене не вистачає грошей на це, а? Давай, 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 давай швидше, давай швидше. тисяча триста вісімдесят, стій! Ну, він же пішов, ладно. Я бачу, я за сімсот п'ятдесят, я чи так. Ось тут попереду скільки часу? п'ятдесят секунд ще ці чекати потрібно. А ось тут скільки часу у мене питання? Ще сорок секунд. Ну це, це капець. двадцять тисяч іде, диви, за двадцять тисяч. Чому у мене база постійно відчиняється? Чого, що це за фігня? А ну давайте зараз дещо зробимо, тому що, ну, дійсно якось, я не розумію, як це працює. У мене все одно люди можуть заходити. Ну давайте я зараз швидко перезайду. Подивимось, що, ну блін, серйозно якась фігня. Чому вона постійно відчиняється, а в мене? Так, все, я повернувся. Оп, моя база, моя база стала ближче. Оце, оце імба. Я не просто так перезайшов. Чуєш, так, скільки там? Ну, закрить базу, так вона зачинена. Працюй, працюй, чого ти не працюєш, а? Що за фігня? Оба, оба, диви, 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 як... А що происходить? Чому вони якось дуже цікаво ходять? Я взяв за нуль випадково. Що за фігня сталося з цим режимом? Чому він, чому він так сильно забагався? У мене питання. Моя база, все зачинилося, все, все добре. Забираємо собі грошики, в мене майже дві тисячі, я чи так. п'ятсот це мало. Оп, диви, диви, стирив, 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 стирив. Оп, її зламав нормально, хай собі забирає той челік. Забираємо собі цього. Погнали, погнали, погнали. Вона там щось просто дивиться, погнали до себе на базу, погнали до себе на базу. Тільки, так, мене не б'є, мене не б'є, мене не б'є. Мене не б'є. Якщо вона зараз піде мене бити, то це буде дійсно прикол.
Хоп, нормально. Зараз він не дуже сильно був спротив, я чесно. Ну ладно. Так, збираємо грошики, дві з половиною вже є. Там я бачу п'ятнадцять тисяч, там я бачу безкоштовні. А ні, я бачу за три тисячі ще одну. Ще одну за... Я розвиваюсь тільки тим, що я просто краду лабубушек постійно і все, а? У мене просто все побудовано на тому, що я постійно просто краду і все. Так, позаду ніхто не біжить. Оп, нормально, нормально, за три тисячі. Ще одного вкрав. Що происходить? Я сьогодні краду просто всіх підряд. Да, вони дешеві, а все ж таки я ж краду. Давайте так, мені ніхто не заважає. Так, скільки в мене грошей? п'ять тисяч. Плюс-мінус добре. До речі, оце можна продати, сенсу немає від нього. І мене зараз потрібно зачинити базу собі. Зачиняємо, все, в мене є сім тисяч, погнали шукати собі лабубушку далі. А скільки справа часу, в мене питання? Справа часу у нас вісімнадцять секунд. Я чесно, можна було би щось спробувати зробити. Тут усюди все зачинено, там зачинено. Але, скоріше за все, наскільки я бачу, зараз хтось зайде і... А вона зараз забере, вона зараз одразу відчи... зачинить, диви. Диви, одразу зачинить, я не встигну, да? А вона вже зачинила, або ні. Давай, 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 оп. Ех, не встиг я, а? Ладно, респаун, давай. Ладно, нормально, нормально. Потрохи, потрохи, потрохи грабуємо собі. дванадцять тисяч в мене вже є. А тисяча двадцять п'ять це маловато. Опа, бачу зліва, бачу зліва, бачу... Який шліпок? Мені не потрібен шліпок. Я випадково взяв не то. Я взяв ось цю фігню, яка типу літаюча, або що це, типу. Ну це капець. Ладно, респаун давай. Я би зараз її би вдарив і зміг би собі вкрасти оцей за двадцять тисяч. чотирнадцять секунд. Давай подивимось, може йде щось там тисяч за десять було би добре. Ладно, погнали назад зачиняти базу собі. Розбираємо це все. В мене вже є шістнадцять тисяч. Потрохи розвиваємось, плюс-мінус нормально. Так, давай зачиняємо і дивимося, що нам потрібно для переродження. Для переродження мені потрібно соєве молоко і хром. І п'ять мільйонів, йопта. Багатенько, багатенько. Об сім з половиною тисяч, до речі, йде. Можна було би собі забрати його. Ладно, брат, давай я собі його заберу.
Oh my God!
Вибачаюсь, життя бентежне. Я сказав, я його собі забираю, а? Я його забираю собі за сім з половиною тисяч. Нормально, дійшов. Начебто дійшов. Бо де він дівся, а? Куди він дівся? Його немає тут. Куди він дівся, в мене питання? Він же ж дійшов. Що происходить сьогодні з серверами лабубушками, а? Оба, бачу, бачу ціль, бачу ціль, бачу ціль, бачу ціль, бачу ціль. Бачу ціль, дві тисячі, давай сюди, мені він теж потрібен, нормальна тема. Відразу йдемо сюди. Диви, диви. Робимо вигляд, що це лабубушка просто йде по центру. Вона просто йде по центру, їй ніхто не заважає. Все добре, все добре. Оп, направо. Ідемо сюди, все, поруч з моєю базою. Все, плюс ще дві тисячі. Так, серйозно, я сьогодні краду просто все підряд. Все, п'ятнадцять тисяч плюс є. Там справа щось краду. А ні, там просто fight. Оба, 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 оба. п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч. Забрав. Забрав, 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 забрав собі, забрав. Оп. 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 Майстер стрибків, майстер стрибків. Оп.
Оп, стриптів, майстер, майстер стриптів. Оп, друг друга вдарили, друг друга вдарили, друг друга вдарили. Давай, давай. Плюс, плюс за п'ятдесят тисяч. В мене сьогодні просто дійсно режим лабубу вкради, вкради дійсно усіх лабубу, що тільки можна на цьому сервері. Нормально, нормально, нормально демо, шістдесят секундочок. Там ще попереду файт іде за цих лабубуш. За сім з половиною тисяч. Зможеш забрати чи ні, таке питання? Заберу чи ні? Заберу чи ні? Теж у нього, теж у нього. Він зараз повинен буде спавнитись. Погнало, погнало, сім з половиною тисяч. Несемо, несемо, <laughs> несемо собі. Та ні, ну сьогодні щось дійсно прям іде. Брат, поки ти тут стоїшся, ще одного забрав, <laughs> якщо так. Так, тридцять п'ять секундочок, нормально. Можеш стояти тут далі, серйозно. Так, що в нас ще є цікаве? Справа зачинено. А скільки в мене по часу? двадцять секундочок, нормально. Ще одного в нього вкрав. Він просто вийшов і все, в нього все забрали. Просто все, що тільки можна. А, так. Давай забира... давай ще, давай ще, давай збираємо грошики. В мене вже є сорок п'ять тисяч. А, блін, і нічого цікавого не йде. Було б щось там тисяч за п'ятдесят. А що у нас тут по часу? чотирнадцять секунд. Я бачу за двадцять і за п'ятдесят тисяч, чуєш? І в мене база тут поруч, якщо так. У мене база тут поруч. Мене вкрали, мене вкрали, мене вкрали, мене вкрали! Максимка, куди ти йдеш, брат? Куди ти йдеш, братику? Так, зачиняємо, одразу зачиняємо. Там, блін, база відчинилася, а її вже зачинили, наскільки бачу, да? Або, або таймер. Ні, її вже зачинили, на жаль. Ой, ти курва. А в нього база в того пуста. А магазин інструментів. Що у нас тут є, в мене питання? Катушка скорості, овий удар, ледяной удар. Взлететь, пчеліни. Блін, ну це прикольна тема. Давайте поки що просто швидкість собі візьмемо, щоб бігати ще швидше. Бачу, за десять тисяч іде бабушка. Давай зараз беремо собі грошики. І в мене вже є скільки? В мене вже є вісімдесят, скільки? дев'яносто одна тисяча. Давай за десять тисяч. А ні, почекай, там спереду щось іде цікаве. Диви. Диви, диви, диви. тридцять п'ять тисяч собі забираємо. Я не то взяв, я не то взяв. Оп, тридцять п'ять тисяч сюди. Забираємо собі. Вибачаюсь, кого я б'ю, може я так ображаю, но блін, ну це такий режим, sorry. Все одно, коли я, наприклад, стрімлю, щоб ви розуміли, я в кінці свого стріма завжди роздаю лабубушек, брейнротів і все, що в мене є, те, що я ну, назбираю за стрім. Серйозно. Так, мені потрібно вже щось продати, якщо так. У мене є от за сто доларів, вони вже мені не потрібні, дуже дешеві, давайте їх продамо. Давай це сюди, це сюди, хоча б хай буде два місяці у мене. Все, зачиняємо базу одразу собі. Все, базу зачинили. Ну, блін, ну, ну, ну ти намагалась. Ти намагалась, вибачаюсь. Або ти щось мені хочеш написати. А, так, там база зачинена, то двадцять п'ять тисяч іде. Блін, у мене дев'яносто, хотілося б щось тисяч за п'ятдесят, як чесно взяти. От за п'ятдесят було плюс-мінус нормально. Так, там база відчинена, але там нічого немає. тридцять секунд, на жаль, ще потрібно довго буде чекати. Тут все дешево, двадцять п'ять тисяч іде, двадцять п'ять тисяч. Ми можемо зробити ось так собі раз. За двадцять п'ять тисяч і одразу собі на базу.
Нормально, нормально, чуєш? Нормально все йде. А за двісті п'ятдесят можна когось продати. Давай цього. Цього продаємо собі, оп. Хтось, хтось сам просто привів мені на базу цього за двадцять п'ять тисяч, чи так. А є щось ще цікаве? Мені здається, ця база повинна бути зараз відчинитися, да? Вона одразу зайшла, одразу зайшла. Оп. Дай відчині. Оп. Оп, і зафігачив, зафігачив, і погнав, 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 погнав. Не встиг я це зробити, на жаль. Не встиг. Не було близько. Скільки в мене? У мене самого зараз шість секундочок. шість секундочок. Давай, три, три, два. Ну, поки що максималка це ми вкрали за п'ятдесят тисяч. Потрібно вкрасти щось дійсно. А почекай. Коли в мене ресет, в мене пропадає усі інструменти, які я купив, серйозно. Що ти тут стоїш, а? Диви на нього. Так, там же щось цей знову збирає собі за десять тисяч. За десять тисяч, мені здається, йому не дуже сильно потрібно. Забираємо собі за десять тисяч. Ах, він попав! Ну і ладно, фіг з ним. О, за сто тисяч іде, за сто тисяч іде. За сто тисяч, я готовий, я готовий, я готовий, готовий забирати, готовий забирати. Готовий забирати. Давай поруч з базою, оп, поруч з базою купуємо собі рицаря. Рицарь. Диви, який рицарь, а? Просто, просто бог. Де він? Ось він, ось він в мене на базі, а? сто тисяч нормально, міфічного собі забрав. Тепер в мене буде ще більше грошиків. А потрібно ще щось продати. Я бачу, що в мене є одне місце, але таке буває, що, знаєш, ти собі купуєш лабубушку, а потім в когось відчиняється база. Я чи так. І в тебе потім місця не буде. дванадцять секундочок, давай постоїмо на базі, я розумію, що це не цікаво, але все ж таки, давайте, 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 зараз от шість секундочок. Погнали, збираємо грошики, у мене вже є сто тридцять тисяч. Потрохи, потрохи йдемо далі, я чи так. Все, зачиняємо базу собі. Що ти зайшов? Можеш стояти тут далі скільки хочеш, а? А тут зачинено, там відчинено, але там нічого, нічого цікавого немає. Блін, там тільки що була відчинена база, і її зачинили. Давай катушку швидкості собі куплю, щоб швидше бігати. Вона дійсно інколи дуже сильно допомагає. А скільки у нас тут часу? п'ять секундочок, да? п'ять секундочок, так. Стій, куди ти пішла? Ну п'ять секундочок, а? Одразу оновила, диви на неї. Просто одразу моментально оновила. А скільки в мене часу? У мене ще сорок секундочок, так що байдуже. Ця теж одразу пішла, в неї там сім секунд, вона вже побігла собі, а? Так, п'ятсот баксів це дуже мало для мене. Для мене це дуже мало. Тут що у нас? десять тисяч, тисяча, маловато, три тисячі. Не те, що мені потрібно, якщо чесно. Там зверху он стоїть, дивись, біля моєї бази. Максимчик. Що у нас тут у Максимчика? п'ятсот баксів, двадцять п'ять баксів, маловато. І останнє, що ми дивимось тут, два, п'ять, п'ятдесят. п'ятдесят і там скільки часу? тридцять секунд. Ще довго, ще дійсно довго. І тут у нас іде дві тисячі чотири, маловато. Так, десять секундочок, що ти тут стоїш у мене на базі? А, досить стояти, диви на нього.
Збираємо собі грошики і одразу зачиняємо собі базу. І в мене вже є двісті п'ятдесят тисяч, чи так. Оп. Ну за що? <laughs> Що ти в мене на базі стоїш, а? Так, це теж мало, це теж мало. Скільки нас там часу? тридцять секундочок. Одна шукати дійсно якось мало, мало баз, в яких дійсно було б щось таке цікаве. Так, Стас якийсь, Стас. Тебе Стас. Тебе, Стас, там нічого цікавого немає, на жаль, Стас. Тому дійсно сенсу мені біля тебе бігати немає. А, так, що в нас тут іде? дві тисячі п'ятсот баксів, фігня повна. Тут в мене база. Ах, капкан мені поставили! Капкан мені поставили, диви на нього. Засуджу таке капкан у мене на базі. Чому я пройти? Чому я, чому я застряг? Чому так довго я стою? Можна питання? Чому я так довго стою? Потрібно переспавнитись, мене двадцять секунд я чи так. Та що происходить зі мною? Мене просто б'ють тут постійно, я застряг. Так, давай швидко ресет, швидко респаун, тому що там залишилось п'ятнадцять секундочок, ну його, серйозно. Краще якомога швидше це зробити. А я встану сьогодні чи ні? У мене шість секунд на базі, п'ять секунд на базі. Що происходить зі мною, а? Я не можу це зробити. Я не, я не спавнюсь. Я не спавнюсь. Що происходить? Мене все забирають. Я думаю, на цьому можна закінчувати. Я, я так і далі просто валяюся, я не можу встати, респаун мені не допомагає. Просто я нажимаю, бай, бачите, байдуже. Хай вони крадуть в мене лабубушок. Наскільки я знаю, це теж мої підписники, тому що можна подивитися по друзях. Дякую всім, хто дивився, ставте лайкосик, пишіть в коментарях, чи потрібно ще одну частину. І дивіться мої стріми. Всім гарного дня, вечора, ранку, всім пока.